Усім привіт, друзі! Компанія CarPlay Ukraine. Черговий огляд на встановлений в даному випадку Android Auto в автомобіль BMW. Це трійка у нас F30 кузов, 15 рік з мультимедією NBT, з великим екранчиком. Ця мультимедіа докомплектовується додатковим блоком. Таким чином, як завжди, без заміни штатного головного пристрою, з збереженням його функціоналу на оригінальному екрані у вас з'являється додатковий корисний функціонал. Робиться це все за допомогою доставляння додаткового блоку до вашої оригінальної мультимедійної системи. Блок ховається в торпеду автомобіля. В автомобілі нічого не змінюється, все залишається в оригіналі. На оригінальному екрані з'являється додатковий корисний функціонал. Дане конкретне відео у нас буде про Android Auto, тому що Android Auto трошки оновився. Є про що розказати. У нас багато відео про Apple CarPlay, але конкретно це відео саме про Android Auto в мультимедійній системі NBT. І так, як ми вже сказали, Android Auto трохи оновив свій дизайн, він став трошки красивіше, він став програмою, котрою можна тепер більш-менш користуватися. Бо минулі версії Android Auto вони були трошки, скажімо так, ну, не дуже зручними в користуванні. Після оновлення Android Auto він став насправді програмою, котрою можна використовувати. Тобто деякі програми з Android телефона тепер доступні на використанні в оригінальній мультимедійній системі. Керується це все штатним джойстиком, працюють кнопки на кермі, тобто обладнання максимально інтегровано в автомобіль. З'єднання з Android Auto ми радимо робити дротове. Ми виводимо окрему USB-шку і через USB кабель ми радимо використовувати Android Auto. Є можливість під'єднувати деякі телефони Android по бездротовому з'єднанню. Це відноситься до 11 плюс Androidів, пікселі дуже непогано працюють, але більшість телефонів нормально працює Android Auto по дротовому з'єднанню. По бездротовому з'єднанню є така можливість, але є нюанс використання. Він може відвалюватись під час телефонних дзвінків, він може просто так відвалюватись, може не з'єднуватись. Це не проблеми мультимедійної системи чи проблеми блока, це саме такі протоколи Android Auto, що вони не дуже дружать поки що з бездротовим з'єднанням. Можливо, після наступного оновлення Android Auto воно буде працювати нормально. Так, ну, як завжди, є у нас навігаційні програми, Google карта, Waze, Sygic, TomTom. Давайте, от, наприклад, у нас Google карта. Ми можемо робити пошук як за допомогою голосових підсказок, так можемо з збереженим. От, наприклад, у нас вулиця Хрещатик, нам прокладає маршрут на вулицю Хрещатик. При цьому можемо використовувати музикальні додатки YouTube Music, Spotify. В даному випадку у нас YouTube Music. Ми можемо включити пісню. Все керується, повторюється, штатними кнопками. І з нового, що в Android оновилось, що нема, до речі, в Apple CarPlay, це ви можете перегортувати трек на туди, куди вам треба. То навіть в CarPlay такого немає, і в старому Android теж не було, в новому таке з'явилось. Звук у нас Іде через AUX. Що мається на увазі? Для того, щоб був звук в колонках у вас, в мультимедійній системі, в оригінальному меню, там, де у вас мультимедіа вибирається, в істочниках звуку у вас має бути вибраний AUX. Тобто ви просто вибрали, нікуди нічого фізично не під'єднуєте, вибрали AUX, переходите в Android Auto затисканням клавіші меню, та що біля джойстику, включаєте трек, і він у вас грає. Можна перематувати треки, повторюся, давайте ще раз покажу.
Birds flying high, you know how I feel.
У нас такий довгий трек. Оп.
Breeze drifting on by.
А функціонал такий же, як і в CarPlay, ще є телефонні дзвінки також в інтерфейсі вашого телефону, з вашими контактами, пропущеними, і месенджери буде теж вам надиктовувати меседж, який прийшов в Android Auto. Цікаво, що у нас в Android Auto в новій версії з'явилася от такі менюшка, вона поділяється на три частини, де є використання останніх додатків, є навігація, переходить в кнопочку джойстиком, отак от, є музикальні додатки, є ще така менюшка, тобто, ну, реально оновилося, реально можна використовувати тепер і Android, ну, в нормальному його вигляді. Друзі, робиться це все за допомогою доставляння додаткового блоку. Блок ховається в торпеду автомобіля, в автомобілі залишається все так, як було. Окрім Android Auto, ще є Apple CarPlay, звісно. Ще є можливість під'єднати передню і задню камеру. В даному автомобілі у нас оригінальна задня камера, вийдя в неї, нам загружається задня камера. Але якщо у вас немає задньої камери або передньої, ви хочете доставити за допомогою нашого блока, це можна зробити, бо є відеовходи під передню і задню камеру. Друзі, ми компанія CarPlay Ukraine, встановлюємо Apple CarPlay і Android Auto в різні автомобілі. Заходьте к нам на сайт carplay.in.ua, там ви знаєте більше інформації. Заходьте і підписуйтесь на нашу YouTube сторінку, вона називається CarPlay Ukraine. Також ми є в соціальних мережах Facebook і Instagram. Підписуйтесь, друзі, і якщо вам треба Apple CarPlay або Android Auto, звертайтесь.